Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Пане Данило, на сьогодні, на десяте жовтня, яка ситуація на вашій ділянці фронту? Чи можна казати, що в окупантів змінюється інтенсивність з їхнього боку ведення бойових дій? Або, можливо, якась міняється пріоритетність використання тих чи інших номенклатур озброєнь?
Станом на зараз бригада «Рубіж» тримає оборону на Покровському напрямку, і ви якраз дуже е, влучно спитали про інтенсивність бойових дій, тому що за минулу добу противник провів на Покровському напрямку сімдесят дві штурмові дії, і вчора вони е, вирішили трохи, так сказати, додати жару і пустили на штурми і бронетехніку, і мотоцикли, ну і, безперечно, живу силу. Тому у нас на напрямку було дуже гаряче, було дуже багато роботи для всіх, і для піхоти, і для пілотів еф пі ві дронів, і важких дронів, і ударних крил, і артилерія вчора працювала дуже багато. Вся бронетехніка противника була знищена, жива сила майже вся знищена, ще зараз працюють ударно-пошукові групи, мотоцикли також нікуди не доїхали. Вчора було багато роботи для всіх. Вчора був важкий день, але всі штурми були відбиті, противник або знищений, або відкотився назад. Тому так, інтенсивність була підвищена, і противник, наскільки ми розуміємо, до настання непогоди планує підвищувати інтенсивність для того, щоб десь закріпитись, десь мати якийсь успіх, щоб звітувати своєму командуванню про те, що вони не дарма стільки живої сили втрачають на цих штурмах. Проте противник, як я вже казав, успіху не мав. Продовжуємо тримати оборону, продовжуємо стояти міцно. А противник, в свою чергу, окрім штурмів, також дуже активно застосовує авіацію, скидає каби на прифронтові міста, активно відпрацьовує артилерією, своїми еф пі ві-дронами, як на радіокеруванні, так і на оптоволокні. Проникнень, просочувань крізь наші бойові порядки, ну тобто їх спроб. Більшість все-таки вдається ліквідувати ще на підступах до лінії бойового зіткнення, але тих, що змогли просочитися, також шукаємо, також знищуємо або беремо в полон. Десь от така ситуація.
Пане Данило, ви сказали про сімдесят дві атаки за добу. А скажіть, будь ласка, як взагалі лічиться і що вважається атакою? Тобто заліт безпілотника, збиття розвідувальника, чи це механізований штурм, чи там м'ясний штурм від якихось кількості осіб? От як залічується штурм від ворога?
Ну, штурмові дії, вони рахуються по кількості особового складу, який задіяний на даному там конкретному напрямку, і по тривалості часу, який триває оця штурмова дія безпосередньо. Тому це рахується за добу виключно тільки ті події, які безпосередньо впливають на нашу лінію бойового зіткнення, ну або наші іноді і більш тилові позиції, якщо знову ж таки ворогу вдається просочуватися. І сюди не входять ні атаки безпілотників, ні якісь там скиди, ні збиття розвідувальних Б П Л А. Це тільки безпосередньо жива сила або техніка противника, яка виконує штурмові дії на наші позиції впродовж якоїсь тривалості часу.
Пане Данило, от зараз дуже багато є навіть в засобах масової інформації насмішок з тих мотоциклів, кавалерії, яку хоче ворог використовувати на фронті. А насправді, наскільки вона дієва, наскільки важка мішень ворог на двоколісному, який швидко пересувається?
Двохколісний транспорт, насправді, він дуже дієвий на, не тільки на нашому напрямку, а на будь-якій ділянці фронту, тому що мотоцикл, він дуже швидкий, дуже маневрений і може проїхати там, де не може проїхати важка техніка. І до того він ще дуже малогабаритний, тому в нього набагато важче влучити, чим, наприклад, в танк або в М Т Л Б, або в Б М П. І тому піхота противника, яка на кількох мотоциклах швидко рухається до наших позицій, вона становить реальну загрозу саме через те, що в них дуже складно влучити на відстані. І деякі їх атаки, вони, ну, не те, щоб мають успіх, але є дуже дієвими, і їм вдається все-таки дістатися до наших позицій, де вже там далі наша піхота з ними вступає в контактний бій. Так що так, це доволі ефективно. Не знаю, як щодо кавалерії, поки що на <laughs> нашій, на, на нашій ділянці фронту не спостерігалась кавалерія, але, ну, думаю, що навряд чи вона буде набагато успішніша за мотоцикли. Ну і насправді дуже жаль буде коней. Звичайно, не жаль, а тварин буде дуже жаль вбивати, хоча не буде, ну, іншого виходу також не буде. Проте я не думаю, що насправді до цього дійде.
Пане Данило, хотів би вас запитатися ще про артилерійські снаряди, тому що читаю атешівці, наш рух, каже, що на, на Херсонському напрямку в росіян величезний брак саме тих якості снарядів, які вони використовують, там до, до сорока відсотків. Ви маєте якусь інформацію або можете вже з досвіду ведення бойових дій якось оцінити якість їхніх артилерійських снарядів і як взагалі відбувається принцип використання артилерії? Вони пристрілюються, чи вони все периметром накривають, чи є якісь точкові удари?
Ну, скажімо так, враховуючи те, що Покровський напрямок являється одним з найпріоритетніших для ворога, відповідно і якість, і кількість артилерії, яка тут задіяна, вона також дуже висока. І не можу сказати, що вони дуже погано стріляють. Саме на Покровському напрямку точність, влучність артилерії ворога, вона доволі суттєва на високому рівні, порівнюючи з іншими напрямками, де наша бригада раніше тримала оборону. На Покровському напрямку артилеристи противника доволі ефективно працюють, і браку снарядів у них також не помічено. І працюють вони вже не як за радянськими підручниками, накривають вони не якісь там великі площини простору, доволі точно можуть працювати і точково. Тому дуже важлива на нашому напрямку якісна контрбатарейна боротьба, виявлення якраз вогневих засобів противника і подальше нанесення по ним ураження артилерійським вогнем або за можливості також ударними дронами, якщо є змога дістати до артилерійських розрахунків або мінометних розрахунків, також стараємося відпрацьовувати.
Пане Данило, я також знаю, що у вас є дуже актуальний збір, і його потрібно закривати. Давайте ви розповісте, що потрібно вашому підрозділу, а я попрошу, аби ви ввели ку ар код на весь екран.
Станом на зараз бригада «Рубіж» продовжує збір на антишахедні дрони. Залишилось зовсім небагато, банка на вісімсот тисяч гривень. Наскільки я знаю, то залишилось там вже близько ста тисяч гривень дозбирати. І я дуже хочу подякувати вашому каналу за те, що допомагаєте просувати наш збір, і всім телеглядачам, які цей збір підтримують. І як ми всі бачимо, і цієї ночі бачили, Росія майже щоночі завдає удари шахедами по території України. І ці удари зараз спрямовані в першу чергу на енергетику, для того, щоб у нас були блекаути, для того, щоб не було в домівках води, тепла, світла і таке інше. І тому цей збір на зараз дуже-дуже актуальний. У нас дуже ефективні підрозділи, які працюють по шахедам, і їм е, необхідні дрони в великій кількості. А так як антишахедні дрони, вони суттєво дорожчі за звичайні еф пі ві через те, що вони набагато більш потужніші, набагато більш швидкі, можуть нести великий запас бойової частини для того, щоб уражати шахеди. І також у них доволі дороге програмне забезпечення, яке допомагає виводити його на ціль.
Дрони потрібні постійно, дрони потрібні в великій кількості для того, щоб робити українське небо чистішим і безпечнішим, і хоч якось протидіяти більш ефективно оцій навалі шахедів, які сотнями штук просто летять на мирні міста. Тому ще раз всіх закликаю доєднатися до збору бригади «Рубіж» на антишахедні дрони. Ще раз всім дуже-дуже дякуємо за те, що ви нас підтримуєте. Будь ласка, долучайтеся, підтримуйте Сили оборони України. І так зробимо українське небо чистішим і ще один крок до перемоги.
Пане Данило, дякуємо вам величезно, що ви тримаєте такий важкий, важкий ділянку фронту, як Покровський напрямок. Спасибі, що ви знайшли час та змогу розповісти нам в ефірі те, що можна, так, що відбувається на цьому напрямку. І також про збір хочу заакцентувати, друзі. Давайте долучайтеся, тому що війна нікуди не поділася. Інтенсивність також вона на найвищому рівні, на жаль, зараз з боку ворога. А те, що в нас є просто Дональд Трамп, який раз в тиждень виходить і каже, що я готую якусь зустріч Зеленського і Путіна, абсолютно не відповідає ніякій реальності. Війна триває. Тому давайте, хто скільки зможе, п'ять, десять, сто гривень. Ця сума вам не зробить абсолютно дня, вона не вплине на ваш, на якість ваших буднів, а разом ми зможемо закрити таку потрібну антишахедну рушницю для підрозділу «Рубіж». Данило, дуже дякую вам за цю розмову. Буду радий бачити вас ще в ефірі.
Дякую вам.
Спасибі. Нагадаю нашим глядачам, з нами був начальник розвідки зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж» Данило Борисенко. Хлопці працюють на важкому Покровському напрямку. Мета ворога там, вона незмінна, це взяти місто Покровськ, намагаються його обходити з півдня і з півночі, але завдяки таким, як Данило і іншим нашим хлопцям та дівчатам, Покровськ тримається дуже достойно. Були заходи Д Р Г якісь в місто, оперативно були кинуті додаткові спеціальні сили, які, власне, можна так сказати, займаються тим, що зачищають Україну і наші села та міста від ворога, в тому числі і двісті двадцять п'ятий полк, знаєте, їх в хорошому розумінні цього слова називають пожежниками Сирського, тому що вони передислоковуються в ті, в ті інші напрямки і вибивають ворога, зачищають. Я дуже добре пригадую, що на Покровському напрямку були, була важка ситуація трішки північно-східніше від Покровська, від Мирнограду, там є населений пункт Новоекономічне, туди був двісті двадцять п'ятий полк, його підрозділ закинуті, хлопці відпрацювали і вже через день працювали на південь від Покровська. Пане Юрію, на сьогоднішній день, на десяте жовтня, яка ситуація на вашій ділянці фронту загалом по інтенсивності? Чи щось змінилось за останній період? І загалом, якщо ми говоримо Куп'янсько-Лиманський напрямок, наскільки є загроза ворога зайти, контролювати ті чи інші частини Куп'янська?
Як ви знаєте, чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» завжди виконує завдання там, де найскладніше, там, де лущить. Так і зараз підрозділ продовжує виконувати бойові завдання як на Донецькому напрямку, так, зокрема, і на Харків, на Харківському. Коротко проговоримо про Харків. Харківщину, взагалі, що відбувається. Найбільша загроза зараз, звісно, по місту Куп'янську. Сили оборони проводять заходи для того, щоб противника стабілізувати на північно- та північно-західній околиці самого міста Куп'янська. Якщо казати про лісисту місцевість саме на північно-західній околиці, куди в попередні часи проникали диверсійно-розвідувальні групи противника, станом на сьогоднішній день бойовий порядок ущільнений, ситуація стабілізована, присутності диверсійно-розвідувальних груп по північно-західній околиці до району населеного пункту Московська, Московка, зокрема, не фіксується. По самій північній околиці рух противника є. В зв'язку з тим, що цивільне населення, на жаль, залишається в місті Куп'янську, противник, розуміючи це, переодягається в цивільне, переодягається в український однострій, український піксель і просочується в місто з одною ціллю. Перше – розібратися, де знаходяться сили оборони, в яких місцях. Друге – це розгорнути ганчірку, яка називається руським флагом. І третє – сфотографуватися, зрозуміло, так, інформаційний привід дати. Ну, і третє, відповідно, це впливати на нашу логістику шляхом нанесення вогневого ураження або коригування вогню дронів та артилерії. На поточний момент противник не контролює жодну вулицю і жоден квартал в, сила, в місті Куп'янську. Сили оборони знаходяться на достатньо, скажімо так, позитивному середовищі, яке має дати можливості закрити вхід до Куп'янська на північній, північно-західній околиці і провести роботи щодо зачищення ворога, той, який маскується, його диверсійно-розвідувальних груп самого міста Куп'янська. Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ-вузловий, ситуація залишається беззмінною. Силам оборони вдається достатньо ефективно тримати цей плацдарм і не давати противнику можливості мати успіх, незважаючи на те, що не було жодного дня, жодного дня за останній рік, коли противник не проводив би ударно-штурмові дії, не намагався висунутися вперед, а вів бойові дії в позиційній війні. Завжди рухаються групи противника на тому чи іншому відтинку вже більше, ніж, ну, тільки це на моїй пам'яті, бо на цьому відтинку ми були до дві тисячі двадцять четвертого року, потім, до, вірніше, до дві тисячі двадцять третього, потім воювали на Донеччині, потім знову повернулися на Харківщину, потім Куп'янщину. І от з дві тисячі двадцять четвертого року, з серпня місяця, Цей район нам знову дуже і дуже став відомим. Як наслідок, за моїм переконанням, в силах оборони є всі перспективи і можливості в сил оборони відстояти місто Куп'янськ, не допустити його окупацію, і над Куп'янськом має, мусить і буде майоріти синьо-жовтий стяг. Що стосується інших відтинків Вовчанська, до прикладу, противник тисне, проте просувань немає. В районі населеного пункту Мілове, це населений пункт між Дворічною і між Вовчанським. Ситуація достатньо динамічна. Противник таки намагається розширяти плацдарм і замикати до Дворічної поверху ем, між своїми підрозділами українську територію. Зараз також йде достатньо серйозне протистояння. За моїм переконанням, в осяжній перспективі противника немає можливості здобути в Харківській області суттєвих здобутків, а також, зокрема, якщо ми кажемо про Донеччину, дуже динамічне, дуже динамічний напрямок, але сили оборони роблять чудо. Повірте, пройде час, і те, що роблять сили оборони на Донеччині, буде прописано в книжках історії, а також в книжках військового мистецтва. Те, що роблять сили оборони, це чудо. Ми воюємо в умовах страшного браку ресурсів, а також живої сили, порівняно з тим, що має противник. І цими силами і засобами нам вдається зупинити ворога, який нас переважає більш ніж суттєво. По всіх настановах і тактиках ведення бойових дій, які прораховуються математично, бо війна – це про математику. Ми б не мали вистояти, а ми стоїмо. Як це відбувається? Це відбувається за рахунок незмінної підтримки українського народу, який допомагає гривнею, який допомагає постом-репостом, який допомагає сіткою, який допомагає ковриком, який допомагає, передає патрони до того самого дробовика, дробовик передає в тому числі. За рахунок тих, хто знаходиться на передній лінії боєзіткнення, кому на плечі впала найскладніша робота в силах оборони. Це наші штурмовики і піхотинці. За рахунок тих, хто робив все можливе, аби знищити противника, виявити та знищити на підступах до основного нашого капіталу, до піхотинців. Також варто зауважити, що держава Україна загалом зробила величезний стрибок з точки зору розвитку технологій, можливості їхнього масштабування і впровадження бойового застосування на лінії боєзіткнення. На завершення своєї думки скажу наступне. Зверніть увагу, будь ласка, що робить противник зараз. Противник наносить вогневі удари не тільки по об'єктах, які продукують електроенергію. Противник б'є по розподільчих станціях. Що це значить? Це значить, що вибивши методично розподільчі станції Ми, скажімо, не зможемо настільки оперативно і швидко, як це було в попередні періоди, відновлювати електропостачання до того чи іншого населеного пункту. Противник дуже це добре розуміє, бо та технічна документація, як влаштована у нас енергосистема, вона знаходиться в Москві. В минулі періоди Україні не вдалося зберегти свою суверенність та незалежність, вона була поневолена Російською Федерацією. Як наслідок, той час, доки ми знаходились під гнітом в Радянському Союзі, більшість технічної документації про наші газові мережі, аміачки, про електромережі і так далі, це всі інформація є в Російській Федерації, вони достатньо добре знають, куди треба наносити вогневе ураження. Що противник намагається зробити? Він намагається вибити підстанції, як наслідок занурити Україну в тьму. Чи вдасться йому призвести нас до повного колапсу? За моїм переконанням, ні. Не вистачить у них ні сил, ні засобів, ні можливостей. Але ця зима для окремих районів, для окремих областей може бути дуже холодною і темною. Тому, аби пройти її гідно, готуйтесь вже зараз. Знову я не залякую, я просто прошу вас бути готові до можливих викликів, які настануть взимку. Купіть пальники, купіть павербанки, купіть речі, які вас зігріють взимку. Звісно, державні інституції будуть робити все можливе для того, аби кожен населений пункт нашої держави, кожне місто мало постачання електроенергії, але може бути в цю зимку по-різному. Ми маємо бути готові і маємо вистояти. Друга тенденція, над чим працює противник. Ворог чітко розуміє, що військо – це та частина соціуму, яка виграє битву. Ми неодноразово про це говорили. Війну завжди виграє народ, по-іншому не буває, по-іншому це не працює. Як наслідок, для того, щоб зломити Україну, противник не може цього реалізувати на полі бою. Він розуміє, що він ще зітре не один мільйон росіян, а так оперативних результатів і бажаних на полі бою не отримає. Тому йому треба зломити українців. Як можна зломити українців? Перше, через занурення в тьму, так бачить собі Путін, і в холод. Друге, через знищення наших виробничих спроможностей. Якщо ви звернули увагу, останній період часу противник б'є як по малому, так і по великому бізнесу. І не варто думати, що це вони трохи промахнулися. Вони навмисно б'ють по бізнесу, тому що для них важливо позбавити Україну можливого фінансового ресурсу, який акумулюють, зокрема, наші підприємства, для ведення бойових дій. І третя складова. Вони наносять вогневі удари по об'єктах цивільної інфраструктури. Це також не випадковість, це кровожадність Путіна. Він це дуже добре пам'ятає, як спрацювала свого часу в чеченській кампанії, і намагається те саме реалізувати проти українців. Тобто позбавити нас електроенергії, позбавити нас тепла, Далі повибивати наші економічні великі хаби і малі в тому числі. І, звісно, тероризувати постійно цивільне населення, змушуючи українців виїжджати за кордон, змушуючи українців шукати кращої долі поза межами нашої держави. Путін розуміє, що у випадку, якщо йому вдасться досягти необхідного ефекту, то українська держава не буде мати основного капіталу людей для подальшого протистояння. Тож, за моїм переконанням, розуміючи те, чого прагне Путін, як він це реалізує, ми не просто маємо підготуватися, ми мусимо підготуватися до того, що зима буде складною. Але якщо складеться по-іншому, ну умовно, дали нам зараз додатково ракети дальнього радіусу дії. І ті безпілотники, які виготовлює держава Україна, плюс ракети наших партнерів, спрацювали по ряду стратегічних об'єктів на території Російської Федерації, і Росія відмовилась, таке може бути. Повірте мені, таке може бути. І Росія відмовилась від своїх намірів працювати по енергетиці чи працювати по цивільній інфраструктурі. Тоді ми пройшли цю зиму легко. А якщо цього не відбулося, то ми маємо бути готові. Тож, друзі, якщо будемо тримати об'єднано стрій, все в нас вдасться і вдасться вибороти право жити в цій війні.
Пане Юрію, я вам дуже дякую за <clears throat> вашу відповідь розгорнуту і за ваші ключові тези. І знаєте, от ви кажете, що ви не залякуєте. Мені здається, що українців вже за ці чотири роки залякати не важко буде росіянам. А те, що ви кажете, що треба бути готовим, підготовленим, це однозначно, навіть беручи Харків, так як вони б'ють по Харкові тими безпілотниками, вибиваючи розподільчі підстанції, намагаючись зробити там цілковитий блекаут. І дуже дякую вам за цю від, розмову. Дякую за те, що ви долучились до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадаю, з нами був командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем Збройних сил України Юрій Федоренко.